В перші місяці повномасштабного вторгнення наша знімальна група побувала фактично на всіх найбільших підприємствах Рівненщини, серед яких і Рівненська фабрика нетканих матеріалів. Минув рік. Чи є зміни в роботі підприємства сьогодні?
Найважливіше, що за цей рік сталося, ми зберегли в робочому стані підприємство. Мало того, виконуємо величезну кількість замовлень для наближення нашої перемоги. Підприємство працює, підприємство наростило випуск продукції за, за час війни, от за останній рік, наростило сплату податків, у нас піднялась заробітна плата. Ми не просто е, займаємося виробництвом, ми ще й покращуємо соціальну сферу на підприємстві. От вчора ми здали, скажімо так, в обслуговування дуже класно відремонтовану роздягальню. Люди повинні бачити, що йде війна, але при тому всьому ми мусимо дбати про людей, бо, на жаль, їх не так багато <laughs> зараз залишається на підприємстві. Багато людей, на жаль, також з нашого підприємства пішло на фронт.
Кадровий голод та логістичні проблеми. Війна щодня ставить свій відбиток на роботі підприємства.
Найбільшою проблемою, я вважаю, все-таки є це відсутність е, достатніх кадрів, достатньої кількості кадрів висококваліфікованих. І ми намагаємося вирішити ту проблему, ми набираємо молодих людей, е, але їм потрібен час для того, щоб навчитися. Є, звичайно, багато інших проблем. Ну, для прикладу, ми дуже багато брали сировини своєї для виробництва у Харкові. Харків довший час бомбили. Налагодили поставки з Польщі. Суттєво, скажімо так, виросли затрати для того, щоб доставляти продукцію. Наші водії доставляли продукцію в, те, в, те, в Дніпро, в Харків. Чесно вам скажу, навіть під снарядами, під бомбардуваннями. На наші плечі впало більше зараз зобов'язань, бо, ну, для прикладу, в Миколаєві було підприємство схоже на, на наше, мається на увазі, і по, по тій продукції, яку воно виробляє. Прилетіло два калібри, здається, в липні місяці підприємства не стало. Тобто сьогодні ми, по суті, залишилося декілька тільки підприємств в Україні, які займаються саме в цьому сегменті, в якому займаємось ми. Ми знаємо, ради чого ми це робимо, ради чого ми ситуацію вирівнюємо, тому що ми вважаємо, от наш колектив, і не тільки наш, всі колективи, які працюють, наближають перемогу. І це, це надзвичайно, нарешті світ впізнав, хто такі українці, що це за нація. Ми для е, оборонного сектора виробляємо величезну кількість продукції. Це продукція, без якої на сьогодні на передовій, і не тільки на передовій, е, воювати, захищати нашу батьківщину неможливо. Це пов'язано і з одягом, і з взуттям. Наша продукція врятувала життя багатьом нашим воїнам. Були вдячні відгуки з передової, е, коли люди розказували, що завдяки вашій продукції я залишився живим.
На Рівненській фабриці нетканих матеріалів я вже працюю протягом п'ятнадцяти років. В першу чергу ж ми виробляємо сировину, яка йде для людей, яка йде, використовується в багатьох сферах, в автомобільних дорогах, от, в легкій промисловості. От, також дуже багато матеріалу використовується на Збройні Сили України. Ми докладаємо до цього дуже багато зусиль. І тому я ціную свою роботу.
Війни виграють економіки. Саме тому підприємство ні на мить не зупиняє свою роботу і сподівається на підтримку органів влади.
Є класичні розрахунки для того, щоб один боєць міг воювати на передовій, на нього повинні працювати від десяти до п'ятнадцяти е, працівників. Для того, щоб були податки, для того, щоб можна було купляти озброєння, одяг військовий. І крім військової, у нас ще виробляється і мирна продукція. І коли проводиться благоустрій в місті, можна було б залучати і нашу продукцію. Цього поки що не відбувається.
Підтримка талановитої молоді та спорту – пріоритет на сьогодні та майбутнє, адже це основа здорової, сильної нації.
Коли почалася війна, у нас виникало питання, ми вже регулярно проводимо фотоконкурс «Феномен». Стало питання, чи варто сьогодні в таких умовах продовжувати е, цей конкурс. І от в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому році ми цей конкурс все-таки провели і дістав, я дістав, я особисто дістав величезне задоволення. Ну, по-перше, в ньому прийняли участь багато людей з України. Були люди із Маріуполя, були учасники конкурсу, фотохудожники із Лисичанська. Ну, по-перше, я почув від них слова захоплення від того, що, незважаючи на що, ви цим займаєтеся. Той конкурс не просто будемо продовжувати, а будемо намагатися зробити міжнародним. Ростуть дітки, це точно наше майбутнє. Ми точно виграємо війну. Ми не повинні за час війни втратити ні культуру, ні спорт. На жаль, склалось так, що спідвейні змагання не проводяться. Але тим не менше, знову ж таки, діти тренуються, діти займаються, частина наших молодих спідвеїстів займається в Польщі. Наскільки, знову ж таки, можливо, наскільки ми маємо змогу, ми допомагаємо спідвею. Наше підприємство «Фабрика нетканих матеріалів» є співспонсором футбольного клубу «Верес». Я особисто входжу в бізнес-клуб клубу «Верес». Тобто ми також прекрасно розуміємо, що футбол – це те, що цей вид спорту, взагалі це заняття, яке допомагає скинути негативну енергію вболівальникам. На жаль, просто що ще люди не можуть потрапити на стадіон, але ми можемо пишатися тим, що у нас є шикарний стадіон, шикарна команда. Тому, очевидно, більше того, як, як в нас буде фінансова змога, ми будемо нарощувати цю допомогу.
Я свято вірю, що незабаром прийде наша перемога. Що це означає? Це означає, що нам прийдеться відбудовувати країну. У нас є достатньо багато вільних площ, які можна буде зайняти новим обладнанням, новими технологіями. Ми будемо допомагати Рівному, області, державі будувати, відбудовувати дороги, будувати, відбудовувати житло, будувати, відбудовувати соціальну сферу. Наша країна буде точно процвітаючою. Я думаю, пройде невелика кількість років, ми знову побачимо е, на Нетканці святкування Дня працівників легкої промисловості з е, великою кількістю щасливих людей. Побачимо хороші якісь європейські або світові чемпіонати спортивні. Цінності змінилися, менш цінним стали автомобілі, житло, ресторани і так далі. І так далі. Більші цінності це стало людське життя, більші цінності це діти і майбутнє наших дітей. Люди довели, ми, якщо не найсильніша, то одна з найсильніших націй. В нас мало хто вірив. Тепер е, і в Сполучених Штатах Америки за океаном, і в Європі зрозуміли, нас точно не здолати, ми точно успішна нація, і ми це доведемо в абсолютно в недалекому майбутньому.